Якщо ви у пошуку гарного рецепту пампушків до свят, то залишайтесь. Я розповім детально і покроково, як отримати повітряні та надзвичайно смачні пампушки. Так, це теж мистецтво, і за цим теж колись визначали рівень майстерності господині. Колись у дитинстві мені довіряли тільки їх пудрувати. Потім мій рівень було підвищено, і мені було довірено стояти коло ринки і перевертати пампушки. І лише у тридцять дев'ять рочків я отримала благословення від бабці, і мені було довірено всі процеси. Одразу кажу, забудьте про тепле молоко і розчинення дріжджів у молоці. То є міф. Дріжджі вибирайте хороші, про сухі мене не питайте, бо я їх не поважаю. Від дріжджів багато залежить. Повірте, я щось та вже тих пампушків перепекла. Борошно у мене звичайне, без понтів. Молоко я беру холодне, змішую борошно, жовтки, дріжджі та цукор. Коли все об'єдналось, додаю холодне масло та дві столові ложки горілки. У мене абсолют з запахом лимону. Ром, коньяк теж піде за милу душу. Вимішую тісто хвилин п'ять-сім. Можете місити тістомісом, але я мішу руками, бо не всі мають той тістоміс, а потім його мити лінь навіть у посудомийній машині. Тісто має ледь липнути до рук, але гарно тримати текстуру. Залишаю тісто на хвилин тридцять у холодильнику. Виймаю, роблю невелику обминку і залишаю ще на годину підходити, вже у теплі. Може, комусь більш відома назва пампухи, але в нас то є пампушки. Так, я знаю, що є пампушки, які випікають і подають з чесником до борщу, але саме у моїй місцевості побутує назва пампушки. То є зовсім інша пара кальош, тому не плутаймо і поважаємо всі ці назви. Коли тісто підійшло, злегка розкатую і виробляю пампушки. На виході ви маєте отримати двадцять два — двадцять п'ять пампушків. Я виробляю і кладу на заздалегідь нарізані шматочки пергаменту і даю підійти ще хвилин двадцять-тридцять. Не бійтесь, якщо пергамент прилипне. Закидати, смажити можете з пергаментом, він потім сам відпаде. Паралельно ставлю нагріватись олію. Якщо не маєте досвіду, то купіть градусник. Температура для смаження повинна бути сто шістдесят — сто сімдесят градусів. З приводу начинки я начиняю шприцом з гострою довгою насадкою. Купіть собі цю насадку, вона недорога. І мак, і ружу ця насадка витягує, мною перевірено. Так зручніше і практичніше. Як би ви їх не защипували, все одно знайдеться той, що наробить вам біди при смаженні. Начиняю і пудрую пампушки, коли вони охолонуть. Звісно, пампушки треба їсти одразу, але це той рецепт, коли вони гарно смакують і на наступний день.